Доброго дня. Я побудую свою, давай так, я спочатку трішки розповім сам, потім, можливо, питання-відповідь. Свою доповідь хочу побудувати з двох, ну, дві такі основні теми. Це перша тема – це підготовка до зими, наша підготовка до можливого блекауту, бо всі ми розуміємо з тої ситуації, яка зараз є безпосередньо із світлом, з вимиканням, що до зими потрібно готуватися вже зараз влітку. І друге, це взагалі от ті нововведення, ті реформи, які зараз безпосередньо відбуваються в Укрпошті для того, щоб покращити нашу роботу. Отже, щодо зими, перша і головна теза, з якої я хочу почати, на яку я хочу наголосити, це те, що послуги будуть надаватися незалежно від того, буде блекаут, не буде, всі ми надіємося, що його не буде, але тим не менше ми готові, тобто послуги надаватися будуть обов'язково в будь-якому випадку. Питання, як вони будуть надаватися. То вже у нас був приклад літа, ой, зими 22-23 року, коли ми також вже були великі відключення, ми переходили на стару роботу на папірцях, зараз ми трішки більше підготовлені. Що головне, якщо розділити відділення стаціонарні і пересувні, по стаціонарних відділень, у нас вже є 50 опорних відділень, в яких є генератори, старлінки, які повністю готові, тобто у разі відключення, в принципі, зараз ми вже їх запускаємо на генераторах, можуть працювати і надавати послуги. Як визначаються ці відділення? Це по одному відділенню в кожному районному центрі обов'язково, там Хорол, Карлівка, Гадяч, не знаю, Зіньків, там, де одне відділення, ясно, що воно є опорним. Якщо населений пункт, де більше двох-трьох відділень, такі як Полтава, Кременчук, Лубни, Миргород, Горішні Плавні, то там вибиралося по одному відділенню в кожному районі даного населеного пункту, для того, щоб в кожному районі був у нас певне опорне відділення, де можна було прийти і отримати послуги. Тобто там генератор, як Старлінки, тобто повністю готово. Що стосується пересувних відділень. 130 пересувних відділень, яких у нас забезпечують надання послуг абсолютно у всіх населених пунктах Полтавської області, тобто це може бути або село, або селище там населенням 1000 чоловік, або хутір, де 2-3 чоловіка лишилось, ми приїжджаємо в будь-яке село. Там ми також послуги надаємо і будемо надавати, і зараз їдемо і будемо їздити. Практика трьох останніх років запуску даного проекту показала, що ми постійно змінюємо, ми постійно покращуємо нашу роботу для того, щоб максимально ефективно надавати послуги нашим клієнтам. Зараз є певна технологічна інновація, яку ми хочемо впроваджити. Я думаю, протягом тижня-двох буде безпосередня комунікація взагалі на рівні всієї України, про яку ми розповімо. Зараз ми тестуємо, в тому числі і в Полтавській області, для того, щоб ми могли надавати послуги цифрові і в селах, незалежно від того, є інтернет чи немає, а потім, повертаючись на точку базування, у нас їх 11 по області, все це за допомогою тих самих генераторів старлінків одразу виходити на зв'язок на сервер і всю інформацію передавати, щоб день в день була вся інформація переходила. Тому в цьому випадку робота проводиться відсотків на 90, вона вже готова. Зараз тільки єдине, що певні технічні і процесуальні моменти дошліфовуємо для того, щоб максимально бути готовим до певних блекаутів. Дійсно, всі ми надіємося, що їх не буде, але ми повинні бути готові до них.
По роботі в блекаутах наче все. Якщо будуть питання, будь ласка, задавайте. По наших змінах і тих інноваціях, які введені. В принципі, змін дуже багато, і дрібних, і великих. Я б виділив дві таких найбільші зміни, які безпосередньо, напевно, відчує кожен клієнт. Це зміни по роботі відділень і зміни по сортуванню безпосередньо посилок. Перше, по роботі відділень. З 1 червня всі міські відділення Укрпошти і Полтавський регіон, взагалі всієї України, перейшли на семиденний графік роботи. Згідно нормативної бази у нас містом вважається населений пункт 10 тисяч плюс, тобто всі відділення, які знаходяться в даних населених пунктах, перейшли на семиденну роботу. Переважно це або з 8 до 20, як там Полтава, Кременчук, або з 8 до 19, там Лубни, Миргород і інші відділення. Субота, неділя — це або з 8 до 19, або з 8 до 19 теж. По-різному. Тому для чого це зроблено? Для того, щоб, по-перше, бути ближчим до клієнта, для того, щоб клієнт міг в будь-який зручний для нього, в першу чергу, момент прийти, забрати свою посилку, відправити посилку, зробити платіж і будь-яку послугу отримати в Укрпошті. Тобто не потрібно, якщо знаємо, що відділення працює там з понеділка в п'ятницю до 17, відпрашуватись з роботи, щоб забрати посилку, відстояти чергу з людьми, які там хочуть платіж зробити, а прийти в суботу, в неділю, коли зручніше. Тому, для перше, це і розтягує трішки нашу чергу для того, щоб зменшити навантаження на відділення, і тим не менше це буде зручніше для всіх. Це що стосується безпосередньо відділень. Що стосується сортувальних ліній, як я вже казав, у нас запускаються зараз досить активно автоматизовані сортувальні лінії. На даний момент уже 14 міст вже запустилися нові автоматизовані сортувальні лінії. Тож якщо раніше посилки на сортувальних хабах у нас сортувалися вручну, то тепер будуть в допомогою сортувальних ліній вітчизняного виробництва. Це, по-перше, збільшить швидкість сортування посилок і зменшить кількість помилок, які безпосередньо пов'язані із так званим людським фактором. По Полтаві у нас були два таких сортувальних об'єкти: це Полтава і Кременчузі. Роботи по їх налаштуванню почнуться, ну, найближчі 2-3 тижні. Тобто також плануємо до кінця літа запустити, щоб і в Полтаві, і в Кременчузі також сортувалися вже автоматизовано. В принципі, коротко все. Можливо, якісь конкретні питання по цих питаннях, можливо, по інших. Прошу.
Є питання?
Так, звичайно.
Скажіть, будь ласка, я як представниця друкованого видання «Полтавська думка», яке доставляє Укрпошта, щодо доставки передплачених видань періодичних, які, можливо, зміни є чи є?
Абсолютно ніяких змін немає і не планується. Як доставляли, так і доставляємо. Кількість листонож порівняно з минулого року не зменшилася ніде. Тобто ми постійно ж перераховуємо штат в залежності від навантаження, тобто листоношам що було, то і лишилося. Доставні участки, доставні дільниці ми там трішки минулого року переформатовували, через що, можливо, були деякі збої. Тобто ця робота вже завершена, і тому тут нічого. Передплатна кампанія, наскільки знаю, на сьогодні, це останній день, так, сьогодні ж 26, да. Так, тому на друге півріччя. Тому прийняли, готові розносити. Якщо будуть якісь точкові моменти, то звертайтеся, звичайно, будемо лікувати. Тобто, буває.
Ну, до нас, власне, дуже часто зараз скаржаться наші підписники, які передплачують газету, але їм її не приносять. Тобто це навіть не затримка, вони просто зникають або ж не доставляють додому і доводиться, от, наприклад, бабуся колеги 85 років, вона через все село постійно ходить саме на відділення, щоб забрати газету, яку вона передплачує.
Угу. Добре, тоді можна більш детально окремо, які це села, які це відділення, для того, щоб ми тоді... Бувають моменти. Недавно, наприклад, недавно в мене була скарга по Гожулам. Вирішили все рознесли.
В Кобиляках, наприклад, у колеги також.
Саме в Кобиляках центрально.
В Кобиляках так була ситуація, що не отримали.
Окей, я запишу. І якщо... Давайте обміняємося контактами, і якщо, не дай Бог, будуть подібні, і тоді скажете.
Ну, а взагалі, от підписникам, передплатникам, от якщо у них така ситуація, куди їм звертатись?
Угу.
Тобто, ну, я розумію, що на відділення це просто ситуація без проти їх.
На Так, тут у нас є відкрита гаряча лінія Укрпошти, прямо на сайті там 800, точно не пам'ятаю, можна глянути. І звертайтесь туди, тобто всі скарги, які заходять на гарячу лінію, вони обов'язково спускаються не на відділення, а безпосередньо керівнику даного відділення. Дається на розгляд даної скарги одна доба, якщо протягом доби немає відповіді, тоді вже вона спускається до мене, тоді вже я включаюся як директор. Тобто там, ну, CLA досить короткий, тому якщо є, можна на гарячу лінію, ну, можемо мінятися контактами, можете мені одразу писати, щоб я тоді не чекати сутки, а зразу вирішив це питання.
Я розумію.
Да?
Ну, а взагалі, як їм довести те, що вони не отримали газету? Яка процедура? От, передплачує жінка газету, їй не приходить там два номери підряд, приходить там вже потім третій.
Прийде. Прийде перші два, значить.
Прийде, ну, не приходять.
Прийде, да. Ну, всі моменти, які доходили до мене або до моїх безпосередньо менеджерів, ну, вирішувалися. Я на пальцях можу посчитати за 3 роки, які дійсно не вирішили. Там дійсно або загубилися, або, можливо, там під дощ попало, розмокло. Ну, це я ж кажу, за 3 роки моєї практики це на пальцях одної руки мене пройшли такі дійсно невирішальні ситуації. За основному, можливо, там дійсно або недостатня комунікація, або недостатня мотивація відділень, листонож. Тобто, ну, тут будемо вирішувати або збільшувати мотивацію листоношам, або тоді міняти листонош на тих, які більш мотивовані робити. Тому тут людський фактор, на жаль, ніхто не відміняв. Так.
Добре, дякую.
Прошу.
Ще можливо? Все, дякуємо вам.
Прошу. І в двох словах, нова марка у нас завтра виходить дуже гарна.
Ага.
Да, податки, армія, перемога. Завтра буде погашення в податковій, так що прошу, на відділеннях вона вже є, але купляти її можна завтрашнього дня. Поки що ще не можна.
Дякуємо, дякуємо дуже.
Прошу.
Да.